Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Перш за все, я хочу вас привітати з новим 2026 роком і дуже сподіваюся, що цей рік принесе всім тільки радісні емоції, тільки радісні новини, і що все, що ми будемо читати в інтернеті, це буде щось приємне, позитивне, що дарувати нам гарний настрій, гарні емоції і що робитиме нас щасливими людьми. Не знаю, можливо, не дарма колір цього року, да, Інститут Патона визначив як білий, саме тому я знов сьогодні у білому кольорі. Може, це до чогось хорошого? Давайте будемо просто сподіватися і вірити. Сьогоднішнє моє відео я не хочу, знаєте, нічим таким загружати, грузити якимись розбірами негативних історій і негативних рис якихось. Це буде таке легке відео про те, що я подивилася за цей тиждень, і на деякі приємні моменти, справді, на які я хочу звернути вашу увагу. Можливо, ви теж подивитесь те, що подивилась я, і, можливо, так само, як я, відчуєте приємний настрій, приємні емоції. Ну, почну я з того, звичайно, трішечки маленька така краплиночка дьогтю буде. Перше, що я подивилася, це були «Танці з зірками», цей особливий випуск, де збирали донати на евакуацію наших військових для того, щоб робити їм швидко, мати змогу їм допомогти. І, звичайно, я подивилася цей випуск, мені сподобалося, це мені нагадало, господи, та навіть ледь не дитинство, ті перші випуски тих танців з зірками, за якими ми всі слідкували, якими всі... Мені дуже сподобалося, що у журі був Дмитро Дікусар. Я якось завжди до нього ставилася з більшою повагою і симпатією, ніж до Влада Ями. От мені ніколи не подобався Влад Яма. А Дікусар, він якийсь був завжди такий інтелігентний, спокійний, він дуже гарний, ну, дуже красиво, фахово, професійно танцює. Тобто за ним завжди було цікаво спостерігати і як за професіоналом на паркеті, і дуже приємна, він, мені здається, така інтелігентна, вихована людина. А ще й ви бачите, що з початком війни, повномасштабного вторгнення, він пішов нас захищати. Тобто до нього, ну, повага, і я потім почитала коментарі, всі люди ставляться дуже з таким, навіть з пієтетом до нього, і це приємно, що нарешті в людей відкрилися очі не на таке шоу-шоу, а на щось більш справжнє. Дуже приємно вразило мене Руся, яка танцювала після того, що з нею сталося, з протезом. Їй вдавалося, таким людям це дається в десятки разів важче, але виглядала вона причудово. І я дуже сподіваюся, що перемога буде за нею. Здається, от сьогодні я записую це відео 3 січня, і, здається, сьогодні мають бути результати. І я дуже сподіваюся, що все ж таки переможе вона не тому, що це зараз доречно, що серед нас буде зараз дуже багато людей, і нам потрібно, щоб інклюзивність стала частиною нашого життя, а тому, що дійсно вона робила це чудово, знаючи про те, що наскільки їй важче, ніж звичайним людям, Це робити. Ну, звичайно, відзначилися смішно Гриша Решетнік, який розповідав про своє дитинство, що дитинство у нього було настільки бідне, що деколи на ялинку він не міг, вони не мали повісити іграшки, не мали, ну, не могли собі дозволити повісити іграшки, тому вони вішали цукерки і мандаринки. Ну, тут у мене вмикається банальна логіка, що іграшки ж ви купуєте не на рік, не на два, а, наприклад, на багато років. І я згадала собі саме, коли слухала це, що говорив Гриша, що десь у мене від бабусі і дідуся лишилися ще ялинкові іграшки, які були, мабуть, в дитинстві моїх батьків, моєї мами. І тим іграшкам вже, я не знаю, ну, 50 років, мабуть. І от мені дуже захотілося пошукати їх і відзнайти, тому що в них є, мабуть, якийсь особливий вайб. От мандаринки і цукерки, можливо, у 90-ті роки цим було важче, тому що ми всі пам'ятаємо, що тоді життя було нелегким, і в батьків не було часто грошей на це. Але, ну, іграшки, ну, вони ж могли лишитися ще 10 років тому, які придбані. І тому, от ви знаєте, оця така гра і легенька маніпуляція на почуттях людей, на відчуттях людей. І, ну, от вона дуже сильно кидається в очі. Ну, театр від Наталки Денисенко, звичайно ж, він був теж яскравим, да, коли вискочив <clears throat> її нове кохання. Ну, я думаю, що ви це все дивилися, і я гадаю, що у вас були такі ж самі враження, як і у мене. Потім я вимучилася, подивилася новорічні випуски «Квартала» і «Дизель-шоу». Для чого? Для того, щоб розуміти, яка зараз тенденція, що зараз, ну, про що жартують наші жартуни, щоб розуміти, що, в принципі, може цікавити, що є актуальним для українців, для нас, для всіх нас. Ну, я відмучилася 8 годин, тому якщо ви ще не дивилися, я вам коротко можу сказати, нічого не змінилося, всі жарти на рівні алкоголю і сексу. І якщо... Ну, ще трошки додавалося, звичайно, про війну, про ЗСУ, тобто майже у кожному номері, щоб якось виправдати все, що вони роблять, говорилося про ЗСУ і маніпуляцію от саме на цих почуттях, от воно для мене виглядало саме так, тому що кожна людина зараз, нема, мабуть, такої сім'ї, нема, мабуть, жодної людини, хто б не знав людей, хто зараз захищає нас, хто б не мав людей, про кого ми вже можемо поплакати, що цих людей вже немає, тому що вони захищали нас. І оці такі болючі теми, на них теж дуже гарно проїжджалися. І, звичайно, це викликало оплески у залі. Ну, але от сам рівень жартів, ну, на тому ж самому рівні. Школа, КВН, все. Що мені сподобалося? Я подивилася інтерв'ю Марічки Бурмаки Марії Падалко. Марічки Падалко. Ви знаєте, от це саме той випадок, коли ти нічого не хочеш такого підмічати і помічати, а хочеш лише сказати, що як приємно, що все-таки є такі люди, як Марічка Бурмака.
От якщо ще не дивився це інтерв'ю, я просто пропоную вам подивитися для того, щоб ви могли відчути ту саму атмосферу, той самий посил цієї людини. Це те, про що я говорю, коли людина більше любить не себе у мистецтві, а мистецтво в собі. Вона робить так і робить мистецтво, творить, створює, тому що вона не може цим не ділитися. І вона робить це не тому, що це комерційно вигідно, тому що зараз це актуально, коли всі різко перейшли на українську мову, коли всі стали перекладати пісні на українську мову і казати: ні-ні-ні, ми ніколи не були там за Росію, ніколи не любили ту російську мову, все російське це погане. Вона завжди слідувала поклику свого серця і завжди творила мистецтво, те, як вона відчувала. І це є щирим. Вона не є якоюсь надпопулярною. І, звичайно, вона є така більш нішева. І вона це розуміє, що вона не настільки широко відома, як вона б могла бути. Давайте будемо чесні, що, можливо, в неї там нема таких надвокальних даних 25 октав, про які там говорить Оля Полякова і в інших співачок, але вона співає душею і робить це дуже достойно і дуже професійно. Що мені сподобалося ще в її інтерв'ю, так як вона говорить про свій вік, про свої стосунки, те, що вона не хоче, наприклад, показувати своє особисте життя, тому що вона поважає партнера, який зараз з нею. Як вона розповідала про своє одруження двічі з одним тим самим чоловіком, батьком своєї дитини, про виховання доньки, що найважливіше, це дійсно є той посил, а той меседж, який мають дати батьки своїй дитині, що що б з тобою не сталося, я буду завжди з тобою, я завжди тебе підтримую, я завжди буду на твоїй стороні. І це дає дитині саме оту базу, саме оту фортецю внутрішню, те, що що б не сталося, за нею стоять люди, які її підтримують. Вона чесно говорила про те, що були дуже важкі часи в неї з донькою, що були проблеми, вона не вдавалася в деталі. От що мені ще сподобалося, що, знаєте, вона не трусила своєю білизною, хоча зараз це дуже модно, да, показувати всю свою нижню білизну, витрушувати абсолютно все, розказувати, хто, де, як і з ким. А от це було дуже так інтелігентно, спокійно. Вона затронула, торкнулася цих тем, але вона в них не заглиблювалася, вона не вдавалася в якісь пошлі деталі. Як вона говорила про те, які в неї зараз стосунки з її теперішнім обранцем, що він не хоче бути публічною людиною, що він, але вона відчуває, наскільки він її кохає, наскільки він про неї турбується. І їй це важливо, що от те, що вона відчуває, от ті почуття, які в них зараз є, оце є справжнє доросле кохання. Дуже цікаво про це теж от почути від людини, яка пройшла достатньо такий важкий шлях. Вона втратила батьків, вона втратила свого брата на війні.
І як вона це переживала, як вона мистецтво їй допомагало, та сама сублімація, да, коли ти переживаєш щось, в тебе є надзвичайно багато болю, багато відчуттів, почуттів всередині тебе, і ти їх переносиш у музику. Оце і говорить про талант людей. Тому що ми з вами всі мали важкі періоди. Немає жодної, мабуть, такої людини, у якої був би дуже гладкий, щасливий такий життєвий шлях. Але мало хто з нас може передавати свої відчуття, почуття в мистецтві і щиро. І от саме таких людей я от надзвичайно їх поважаю, я навіть, знаєте, десь у чомусь перед ними склоняю свою голову, тому що для мене це як люди з іншої планети, які от дійсно можуть передавати все, що в них болить, абсолютно на іншому рівні і заставляти відчувати нас, щоб ми могли відчути приблизно те саме. От саме тому я кажу, що музика – це є універсальна мова. Ви можете відчути, говорячи англійською, українською, нідерландською, італійською, будь-якою мовою, але якщо це створено щиро, ви відчуваєте, про що цей меседж. І тому от саме там пісні і музика, яка створена і 200 років тому, і 50 років тому, якщо вона реальна, щира, то ви її відчуваєте і зараз, і ви відчуваєте ті ж самі почуття маєте. І от мені дуже сподобалося це інтерв'ю, ви знаєте, тут такі інтерв'ю, вони як ковток свіжої води, от саме для мене. Коли ти не копаєшся в якихось деталях, хоча Марічка двічі була там одружена з одним чоловіком, зараз вона двічі поверталася в стосунках з іншим чоловіком. Можна було почати копати, але не варто, тому що людина дуже гармонійна, вона робить так, як вона відчуває, і вона про це заявляє. Людина глибока. А ще одне інтерв'ю я подивилася, <clears throat> інтерв'ю Євгена Хмари. Теж воно мені, ви знаєте, дуже сподобалося тим, що, ну, хто дивиться мене давно, знають, що я люблю дуже музику, я і сама займалася музикою, я 10 років співала в академічному хорі, в мене мама викладач у школі мистецтв, тобто я з музикою пов'язана все-все моє життя, я навіть збиралася бути музикантом. І тому от все, що пов'язано з професійною музикою, мене дуже-дуже сильно торкає, чіпає, і мене це цікавить. І мені дуже приємно було от подивитися знову інтерв'ю людина, яка горіла все життя, мала пристрасть до того, що вона робить. І от саме такі люди, які мають пристрасть до того, що вони роблять, якщо це є навіть їхня, як це високопарно б не звучало, місія, їхнє покликання, вони дійсно то чогось можуть досягати. Може, це не буде такий широкий хайп, такий, там, як Тейлор Свіфт, чи як в нас там, хто зараз там на топі, я не знаю, <clears throat> наших хіт-парадів. Але ж ці люди, вони живуть у мистецтві, вони живуть мистецтвом. І от такий вайб мені дуже-дуже імпонує, мені дуже Цікаво було подивитися його інтерв'ю про його захоплення, про його дружину, про те, як він говорить про музику, про свої стосунки з музикою в тому числі, да, що він буває стомлюється і може до роялю не підходити місяць. Це мене, ви знаєте, чесно здивувало. Тому що я пам'ятаю, я читала, що один відомий музикант казав, що якщо я не граю один день, це відчуваю тільки я. Якщо я не граю 2 дні, то це вже відчуває мій викладач. А якщо я не граю тиждень, то це вже можуть почати відчувати і слухачі на моїх концертах. А тут людина каже, що вона може місяць не підходити. І от для мене це теж було, знаєте, таким приємним відкриттям. Ну, мені здається, що, значить, це у людини дійсно є певний талант, може, певна навіть геніальність, що це в нього спрацьовує абсолютно на іншому рівні. Як він розповідав, як він створює музику, про свої стосунки з дітьми, наскільки йому теж важливі його діти, що він робить зі своїми дітьми, як він будує з ними відносини, про його дружину. От людина, от нібито теж трішки з іншої планети. Але це все настільки якось так по-доброму, спокійно, і навіть Слава Дьомін, наш юний доктор Фрейд, він там не зміг зробити це інтерв'ю якимось таким надзвичайно, знаєте, контроверсійним, таким, щоб мені хотілося б до чогось знов-таки вчепитися, як психологу, на що б мені хотілося звернути увагу, щоб люди чи робили, чи не робили це. Ну і закінчити це моє коротке відео я хотіла би ще тим, що перед Новим роком я подивилася дуже чудовий французький фільм «Хористи». Цей фільм ще 2004 року, я не знаю, як я його пропустила. Дуже добре французьке кіно з приємним кінцем, надзвичайно красива музика, надзвичайно красиво співають дітки. От ви знаєте, там достатньо такий проблематичний фільм, достатньо травматичний, можливо. Але оцей кінець і вся та емоція, чим закінчується фільм, от все, про що цей фільм, після цього ви маєте дуже гарний післясмак. Ви знаєте, ну от якось так стає приємно, і потім я там і шукала цю музику в Ютубі, звичайно. Але всім раджу його подивитися. Я написала про цей фільм в Інстаграмі, але побачила, що лайків там було зовсім небагато. Я щиро раджу, якщо ви сумуєте за чимось щирим, за чимось справжнім, за чимось дуже приємним, добрим, от просто подивіться цей французький фільм «Хористи». Тому що минулого року я давала, а в мене там був такий, знаєте, як челендж, я щотижня викладала різдвяні фільми, але це все таке, ну, <laughs> американське різдвяне кіно, ми знаємо, яке воно. До речі, я подивилася, Google мені порадив, що була знята американська версія «Іронії долі», яка називається «Іронія долі в Голлівуді». Я її передивилася, але <laughs> там майже нічого немає дотичного. Але якщо ви хочете просто відпочити, не напружуватися мізками, просто відпочити за там чашечкою чаю чи кави, можете і це передивитися. Оце те, чим я хотіла з вами подивитися, щоб вас не грузити в ці перші дні Нового року. Я хочу, щоб цей рік для кожного з нас і з вас став роком певної перемоги, перемоги, звичайно, нашої країни, миру в нашій країні, але й перемоги кожної нашої маленької перемоги. Тому що в кожного з нас є якісь Складні ситуації, якісь проблеми, якісь негативні почуття, якісь, ну, ми всі люди, і в нас з нами трапляється щодня щось. І от я бажаю, щоб у всіх цей рік був все ж таки світлим. Дякую за те, що ви дивитесь мій канал, дякую за те, що навіть попри те, що багато немає світла, ви знаходите час. Тому я намагаюся відео не робити дуже довгими, щоб ви могли і відео продивитися, і зробити якісь свої справи. Тому лишайте ваші коментарі, що б ви хотіли бачити на каналі, кого б ви хотіли, щоб я розібрала. Я все ще думаю про те, щоб розбирати серіал «Клон». Якщо вам це цікаво, теж дайте мені знати, тому що знов-таки розмовляла зі своєю подругою, вона каже: «Лен, а подивись, яка в тебе статистика на каналі, чи це буде цікаво твоїм людям? Якщо, наприклад, там це діти, люди зовсім молоді, 20 років, то вони не знають, що таке «Клон». А якщо там 25 плюс, там 40, то люди дивилися цей серіал. Тому давайте знати, що вам цікаво. Я завжди на це відкликаюся, я завжди слідкую за коментарями, і ми будемо з вами продовжувати створювати корисний контент, тому що ціль цього каналу просвітницька. Я всім бажаю гарних емоцій, не дивлячись ні на що, фізичного і психологічного здоров'я. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, навіть можете писати у Threads. Психолог Єлена Літвінова з хештегом. До нових зустрічей, пока!